Трошки про реальний запас ходу B Y D Song, як він правильно кажеться на китайській. Я зарядився до ста відсотків на повільній зарядці, після чого увімкнув відлік. Зараз в авто три відсотки. Я за цей час проїхав триста двадцять один кілометр. Їздив я в режимі Normal з включеним кондиціонером і всіма додатковими опціями. Загалом машина за цей час проїхала тисяча вісімсот шістдесят п'ять кілометрів з моменту покупки. Середній розхід показує двадцять два кіловати. Чому така різниця? Батарея вказана шістсот п'ять кілометрів. Можливо, якщо їздити на еко і за умови, що ти їдеш по рівній дорозі зі стабільною швидкістю там біля сімдесяти кілометрів на годину, вона п'ятсот плюс швидше за все проїде. В реальних умовах, коли я взяв її в лютому і на вулиці була мінусова температура, вона проїжджала в мене близько двісті сорок — двісті п'ятдесят кілометрів на повний заряд батареї. Зараз потеплішало, але все ще на зимовій гумі, на днях буду перевзуватися. У мене вийшло триста двадцять один кілометр зі ста до трьох відсотків. Тобто різниця майже в два рази від заявленого запасу ходу. Я заряджаюся не на особистій зарядці, а на платних станціях. Якщо заряджатися на повільних станціях, виходить приблизно три і вісім — чотири гривні за кілометр. Якщо заряджатися на швидкій зарядці, відповідно приблизно чотири з половиною гривні виходить кілометр. Це більше, ніж мій дизельний Citroën, в якого виходило близько три тридцять — три п'ятдесят. Але різниця, в принципі, по-перше, в комфортні, по-друге, в динаміці. Її, якби я заряджався від домашнього тарифу, звісно, це було б економно. Але так як я брав машину не для економії, а для зручності, то, в принципі, вона це виправдовує, тому що динаміку не зрівняти. І в цілому, коли за цей час за сто відсотків я їздив, я їздив здебільшого на короткі поїздки. Це там малого в школу, в магазин з'їздити таке, там до п'яти кілометрів. І часто користувався опцією віддаленого запуску. Тобто включив з ключа, кондиціонер почав працювати, я підійшов, сів з комфортом в машину і, власне, поїхав.
Я пізніше зроблю ще одне відео вже на літній гумі. Подивимось, яка буде різниця з стабільно плюсовою температурою і на літній гумі. А зараз маємо те, що маємо. Від заявлених шістсот п'ять кілометрів зі ста до трьох відсотків машина проїхала триста двадцять один. Ще такий нюанс, що коли я їздив за місто, їхав зі швидкістю сто десять, періодично на обгон там до ста тридцяти до ста сорока, і в мене на сімдесят п'ять кілометрів шляху витратилося дев'ятнадцять відсотків заряду. Якось так.